Нашою Диканькою володіли Кочубеї більше ніж 200 років. Мотря підростала та й закохалася у свого хрещеного батька Івана Степановича Мазепи. Кохання Мотрі до Мазепи було дуже цікавим, адже залишилися листи. Це був саме кращий епістолярний жанр кінця 17-го, початку 18 століття. Найбільших висот здійняв це Віктор Павлович Кочубей. Він дуже полюбляв Диканьку, він розбудовував Диканьку. Карта землеволодінь Кочубеїв на Полтавщині – це 54 639 десятин на той час. Палац був зруйнований, а до нас дійшли тільки листівки. Це поштові листівки, які Кочубеї випустили наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Вони поїхали за кордон, дівчата повиходили заміж. Коли дівчата виходять заміж, вони беруть титул своїх чоловіків. Віктор Вікторович Кочубей був двічі одружений, але дітей не було. Тобто князівська лінія на ньому завершується.